Mm.
Ням! Ганглум готує найсмачнішу та найсильнішу магічну випічку в Піксі. Ця подарує мені силу невидимості. Вийшло?
Ой, пробач, Юніє!
<laughs> Тепер ти хіба що ще помітніша.
Ну, <laughs> вже трохи краще. Я от не ризикую нічого куштувати, відколи з'явилася ця химерна магія.
А я не проти. Що? Що сталося, Дірлі?
Сталось! Ця дивна магія накоїла дещо жахливе. Старлака немає. Замість нього тепер конюшні Флаєвия. Як мені розпочати день без левітаційного лате?
Не сумуй, Старлак скоро повернеться, і тоді ти знову легко ширятимеш над землею.
А я б не відмовилася від чарівночино.
Поквапся, скоро урок з єдинорогу.
Пам'ятаєш свій перший урок з єдинорогом?
Хм, хіба можна забути, як летючий єдиноріг скидає тебе над мерехтливим морем, і весь клас спостерігає, як ти висиш і дригаєшся? Ото була ганьба.
На щастя, Марена та її закляття хмар тебе врятували.
Ах, як мило!
Забіжу по книжки.
Гляньте, Старлак знову з'явився. До зустрічі там. А, тримай своє чарівне чино.
А я забрала усі потрібні книжки. О-о-о-о!
А я допоможу. Це мої останні запаси для зілляваріння. Та не страшно. Одна краплинка блискіток та дрібка конюшини. І ти носитимеш книжки без жодного зусилля. Меджикус Міксіс!
А, люблю хороші чари.
Дякую, Юніє.
Пусте!
Гарна добірка книг, Марено.
Дякую за поради, Ольфаре.
Доброго раночку.
І тобі. Ми прийшли, щоб...
Стрибнути у фонтан, мерщій!
Я тільки но зробила зачіску.
Не біда. А ти, Марено, вперед!
Нас чекає робота. Ах, гаразд, так. Лише раз. Добре, час поповнити наші запаси. Юніє, набереш чистої води?
Звісно.
А я візьму колючий портулак. Востаннє його рвала Фей, щоб... Ох, якби ж Фей була з нами.
Не сумуй, ми з'ясуємо, що з нею сталося.
І це перший крок. Нам потрібні інгредієнти для зілля. З ними ми будемо готові до усіх сюрпризів дивної магії і знайдемо її. Що це було?
Юніє, Дірлі, гляньте!
У, завтра буде боляче.
Девіно, Корі? Де мої друзі? І де я?
Гей, стійте на місці!
Е, Вибачте, а сталася якась помилка. А м- м- моя магія. Що це з нею? Привіт! Це Сієна. Але де я конкретно, сама гадки не маю. Пам'ятаю, як була у крилатому лісі, торкнулась каменя, а за якусь мить опинилась у фонтані?
А як думаєш, у цієї мокрій книзі може бути закляття швидкої сушки?
Поклади паличку. Не змушуй промовляти закляття.
А.
Схоже, в нас утікачка.
Спинити!
Ей, я тільки-но їх поскладала. Тепер це вже особисте.
Щось мені підказує, вона пов'язана з усім, що тут відбувається.
І, можливо, знає, де фей.
Треба поговорити.
За нею!
А? А?
Убік, пропустіть. О, ого, пензлик художник.
Портрет для панянки?
А на сьогодні я мушу йти.
Он вона! Біля візка з випічкою.
Хвилинку. Меджикус Міксис!
А, а ну не смій кусатися. А... О, можна сховатись тут.
Ого! Їй відома кристальна телепортація.
Що це за створіння таке?
Кристали телепортують? Що це за магічний світ такий?
О, бутик одягу навіки Пікслінг! Але переслідувати дивних магічних істот веселіше.
Он вона!
Меджикус Міксис.
А,
Не набридло?
я вам так легко не здамся.
Не.
Неповторний, унікальний, вінтажний.
О, ні!
Фух, ми встигли.
Хотілося б побачити, як її скине крило ріг, але ми не можемо її прогавити.
Ой-ой. Меджикус Міксіс! Магія досі не працює. Добре, добре. Усе, я здаюсь.
Ти хто така? Звідки взялася?
Що ти тут робиш?
Як потрапила до Піксії?
Як, як ти сказала? Піксія?
Гей, ми тут ставимо питання. А, вибач, нервуюсь.
Гаразд. Я усе розповім. Моє ім'я Сієна, і я не розумію, як і чому я тут. І ще хвилину тому я була з друзями у Міксії.
Міксії? Це неможливо.
А ти впевнена? У Піксії віднедавна усе шкереберть.
Зникає зілля та інгредієнти.
Будівлі змінюють місце.
А Баблвей геть вийшов з ладу. Постійно запізнюється.
Взагалі, він і так був ненадійним.
Та найгірше те, що наша подруга, а, вона, а, у неї болить живіт.
Так.
Відбувається щось химерне, хто зна чому. Аж тут підозріла незнайомка зненацька з'являється у Піксії.
А підозрілі незнайомці зазвичай причетні до підозрілих магічних подій.
Тож, зізнавайся, нащо втрутилася у магію Піксії?
Ам... Привіт! Це Сієна. Переживши стільки безвихідних ситуацій, я вірила, швидка балаканина витягне мене із цієї халепи. Буквально. Клянусь, я нічого про це не знаю. Я шукала вихід, раптом з'явився камінь, я торкнулась, і ось я у фонтані. І ви мене переслідуєте. Я хотіла здолати хаотичну магію, бо Міксія це... Ах, я хочу назад до Міксії.
Ти ж знаєш, що подорожувати між Міксією та Піксією складно, так?
Давня легенда оповідає про двох могутніх заклятих суперників – Пікслінга та Мікслінга. Їхні численні суперечки переросли у темну, руйнівну війну, яка ледь не знищила усі наші землі.
Зупинити її вдалося, заблокувавши шлях до каменя, який колись з'єднував Піксію і Міксію, розділивши їх навіки.
А Піксію було сховано під завісою невидимості, щоб така війна ніколи не повторилась.
Для того, щоб туди потрапити, потрібен спеціальний дозвіл від комісії кристалічного управління.
А це марна затія.
Повір, я пробувала.
Ви так добре знаєте історію магії?
А ти змогла обійти закляття і чари, які віками розмежовують наші землі. Е, як?
Твоя дивна магія хоче знищити бар'єр між Піксією і Міксією?
Кажу вам, я тут випадково. Якщо навіть ви не знаєте, як і чому я зараз тут, як я повернусь до друзів?
Ех, думаю, вона каже правду і може нам допомогти. Покажімо їй нашу...
Ні?
Про що це ви?
Я їй не вірю.
Чи не краще пильнувати її, аніж е, е, відпустити?
Ех, добре, нехай.
Вмовила.
То куди ми йдемо? Ого! Круто! Оце би нам таке мати. А! Оу! Клас!
То ще нічого.
Зараз ти побачиш.
Наш секретний штаб.
Ого! Двоярусні ліжка? Я згори! <laughs> Тобто, якщо ви усі не проти, звісно.
<laughs> Згода.
Сієно, якщо ти справді щиро мрієш повернутися до Міксії, зілля бажань відкриє правду. Це моя спеціальність. Додам дрібку пилу мрій, ріг іскристий і ясний, потім краплю еліксиру, щоб відкрити правду щиру. Меджикус Міксис!
А, треба це випити?
<laughs> Ні-ні, просто дивись.
А це вже цікаво.
Сієно, не думаю, що ти справді мрієш повернутися.
Присягаюся! Я ніколи не бачила трон із зілля і не мріяла там сидіти.
Твоя місія, твоя мрія значно глибша.
Могутніша.
Небезпечна і таємнича.
То що ж це означає?
Е, дай нам хвилинку.
Здається, вона щиро. Сієна сильніша, ніж усвідомлює.
Пропонуєш скористатися цим для нас?
Якщо вона з Міксії, то може допомогти знайти фей.
У нас є пропозиція.
Ми спробуємо повернути тебе до Міксії.
Якщо ти допоможеш нам.
Допомогти вам? Звісно, ми з'ясуємо, що за дивина коїться тут із магією.
Відпочинь, бо завтра ми нарешті покладемо цьому край.
Тут справді відбувається щось дивне, і не лише із магією.
Меджик Міксіс.